31 березня Одеса зустріла іноземних гостей. В порт прибув фрегат Лафаєт військово-морських сил Французької Республіки. В рамках дружнього візиту французькі військові моряки провели протокольні зустрічі в командуванні військово-морських сил Збройних сил України. Делегації очолювали перший заступник командувача військово-морських сил України контр-адмірал Андрій Тарасов і командир фрегата Лафаєт військово-морських сил Французької Республіки, капітан першого рангу Станіслас Делат. З нагоди дружнього візиту сторони висловили слова вдячності і обмінялися пам'ятними подарунками. Того ж дня французький корабель відвідав командувач військово-морських сил України віце-адмірал Ігор Воронченко. Візит іноземних колег триватиме до 3 квітня. Програмою заходів також передбачені проведення тренувань з боротьби за живучість корабля на борту фрегата Лафаєт для особового складу військово-морських сил Збройних сил України та оглядова екскурсія містом для екіпажу французького фрегата.